3 мільярди 207 мільйонів. Чернівецька міська рада ухвалила бюджет, за яким житиме місто увесь наступний рік. 46 мільйонів гривень виділили на допомогу військовим. В який спосіб розподіляли кошти, дивіться більше в сюжеті.
Фінансування на прийдешній рік збільшили на 20%. В Чернівецькій міській раді депутати проголосували за бюджет на 2023 рік. Серед основних напрямів традиційно залишаються три групи: заклади освіти, на які виділили 1 мільярд гривень, на житлово-комунальне господарство виділили понад 800 мільйонів гривень та на соціальний захист населення понад 113 мільйонів. Усе за рахунок збільшення податків, зокрема із зарплат військових.
Ми маємо збільшення порівняно з минулим роком. У нас приріст практично до 20% до наших планових показників цьогоріччя. Впливають на збільшення, це у нас збільшення податок на доходи фізичних осіб, зокрема податок на доходи фізичних осіб від військовослужбовців. І крім цього маємо гарні надходження, гарні плани по акцизу на тютюн, маємо акциз на пальне, за рахунок цих складових маємо ріст.
При цьому на допомогу військовим з резервного фонду виділили тільки 46 мільйонів гривень, а зобов'язання міської ради придбати військовим 10 авто так і залишились невиконані.
Автомобілі досі не закуплені, на жаль, на превеликий жаль. Хоча військові дуже багато, скажімо так, доклалися до нашого бюджету. І їхні родини, і які сплачують податки до міського бюджету. Тобто, в першу чергу, ми маємо думати про пільги для військовослужбовців, для родин загиблих і на підтримку Збройних сил України.
Не виділяли кошти з міського бюджету і на інші необхідні речі для військових, каже депутатка міської ради. На думку Антоніни Бабюк, влада зобов'язана забезпечувати воїнів.
Багато наших хлопців, які на передовій і які постійно телефонують і просять берці, просять термобілизну, просять дрони. Тобто їм це все необхідно для того, щоб вони залишилися живі і щоб найшвидше була перемога.
Чи отримають військові обіцяну допомогу бодай в новому році, зважаючи на збільшення бюджету, наразі невідомо. Як ідеться у старому прислів'ї, обіцяного 3 роки чекають. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.